На Рівненщині зустріли учасників українсько-литовського марафону. Загалом їх 33, серед них 12 рівненські. Вони несуть наш національний прапор, переданий із Бахмута через Україну до польського кордону, де його підхоплять литовські учасники. Прапор урочисто зустрінуть у Вільнюсі, де проходитиме саміт НАТО. Мета акції – привернути увагу світової спільноти до війни в Україні та її потенціалу стати 33-м членом Північно-Атлантичного альянсу.
Прийме цей прапор, то прапор спільної перемоги українського і литовського народу. Хай він пройде усі перешкоди кордони і підзамайорить на саміті НАТО в Литві, а Україна з Литвою переможе. Дякую вам за підтримку і щоб Україна була 33-м членом НАТО.
З передачі бойового прапора розпочався міжнародний марафон «Підіймаю прапор за Україну в НАТО». Його ініціаторами виступили литовські партнери. Стартували бігуни 25 червня на Майдані Незалежності у Києві. За цей час подолали сотні кілометрів. Прибігли і до Рівного. Дощ бігу не завада. Марафон у 33 учасники обрали не випадково. Саме стільки було б членів Альянсу, якби Україна стала членом НАТО. Власне, задля цього і організували марафон. Долучилися до нього і рівняни.
Наш посил – це те, щоб всі, якомога більше людей дізналося в всьому світі про ту ситуацію, агресію Збройної Росії, яка ведеться в Україні, і привернути увагу до теми членства України в НАТО. Україна має бути членом НАТО, має бути вже зараз на цьому саміті ухвалене рішення про це. І ми маємо стати 33-ю країною, яка стала членом НАТО. Тому, власне, хештег цього заходу – це Ukraine NATO 33.
Ініціатор міжнародного марафону Домінікас Кубілюс каже, кінцева мета – підняти український стяг 11 липня на саміті НАТО і таким чином спонукати міжнародних політиків до прийняття України в Альянс.
Когда мы теперь делаем НАТО саммит Вильнюс, что Украина, вопрос украинский, про украинскую проблему, про войну, становится немножко не в первое место, на второе, на третье. Так мы думаем. И нам вот месяц назад где-то появилась такая идея, как бы привлечь внимание не только Литвы, а всего мира на Украину, на войну в Украине.
Очільник Рівненщини Віталій Коваль впевнений, така ініціатива литовців дасть позитивний ефект для України.
Такий марафон, він схожий на саме ланцюг, який передає енергію. Тому що Те рішення, яке ми всі доленосне очікуємо про вступ України в НАТО, це не лише рішення політиків, це рішення, яке виражає волю народів.
Після Рівненщини марафонці побігли на українсько-польський кордон, де прапор приймуть литовські спортсмени, олімпійці та бігуни на довгих дистанціях. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.